Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Второзаконня. І сьогодні ми слухаємо двадцять першу главу. Якщо в землі, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння, знайдений буде вбитий, що лежить на полі, і невідомо, хто вбив його, то нехай вийдуть старішини твої і судді твої, і виміряють відстань до міст, які навколо вбитого, і старішини міста того, яке буде найближчим до вбитого, нехай візьмуть телицю, на якій не працювали, і яка не носила ярма, і нехай старішини того міста відведуть цю телицю в дику долину, що не орана і не засіяна, і заколюють там телицю в долині, і прийдуть священники, сини Левіїні, тому що їх обрав Господь Бог твій, служити йому і благословляти ім'ям Господа, і за словом їхнім слід вирішити всяку спірну справу і всяку заподіяну шкоду. Отже, не може так бути, що загинула людина, і на це ніхто не зверне уваги, якщо немає свідків, якщо немає доказів, хто вбив ту людину. В такому випадку ми далі побачимо по тексту, суспільство бере на себе відповідальність. Обов'язково мають прийти старішини, старішини з того міста, яке найближче розташоване до місця вбивства, мають прийти судді, теж, щоб бути присутнім і дослідити цю справу, і також священники. І приноситься жертва Господу Богу від імені Ізраїля. І що саме тут промовляється, ми зараз е, прочитаємо. Усі старішини міста того, найближчі до вбитого, нехай обмиють руки свої над головою телиці і зарізаної в долині, і оголосять, і скажуть: руки наші не проливали крови цієї, очі наші не бачили. Очисти народ твій Ізраїля, який ти, Господи, визволив із землі єгипетської, і не постав народу твоєму Ізраїлю невинної крови. Вони очистяться від крови. Тобто суспільство несе відповідальність за кожну людину, а не так, як може бути тепер, якийсь безхатько десь там помер. Та кому яка справа до того? Десь там відвезуть його, закопають. А тут відбувається великий розголос, скликаються старішини, начальники, священники, тому що загинула людина і немає ніяких доказів, чому вона загинула. Можливо, якийсь чужеземець десь проїжджав і вбив того чоловіка. Вони не знають, але вони беруть відповідальність на себе, що вони це допустили, що вони не вберегли свого брата, свого сусіда, свого родича. І тому приноситься жертва. Жертва одна з найдорожчих, мабуть, найдорожча жертва – телиця.
Це було найдорожче, що можна було принести, тому що немає нічого ціннішого за людське життя. От ми бачимо, наскільки цей закон вболіває за кожну людину, бо Господь любить кожну людину і того вимагає від суспільства, і від суддів, від начальників, від священників любити кожну людину. Так повинен ти змивати у себе кров невинного, якщо хочеш робити добре і справедливе перед очима Господа Бога твого. І читаємо далі з десятого стиха по чотирнадцятий. Коли вийдеш на війну проти ворогів твоїх, і Господь Бог твій віддасть їх в руки твої, і візьмеш їх у полон, і побачиш між полоненими жінку красиву на вигляд, і полюбиш її, і захочеш узяти її собі за дружину, то приведи її в дім свій, і нехай вона обстриже голову свою, і обріже нігті свої, і зніме з себе полоненичий одяг свій, і живе в домі твоєму, і оплакує батька свого, і матір свою впродовж місяця, і після того ти можеш увійти до неї і стати її чоловіком, і вона буде твоєю дружиною. Якщо ж вона потім не сподобається тобі, то відпусти її, куди вона захоче, але не продавай її за срібло і не повертай її в рабство, тому що ти смирив її. Смирив, тобто ти її прийняв, і вона стала вільною. Вона вже не раба. Але ви знову ж подивіться, яка повага до людини. Сказано, якщо Господь тобі допоміг, і ти заволодів містом, і там побачив жінку, ти не маєш робити насилля. Так як це відбувалося у згаданих в попередній главі містах. Ми згадували наші українські міста, які на весь світ показали, яка нелюдяність, яка жорстокість у наших ворогів, які прийшли із Московії, щоб нищити нашу землю. А тут сказано, навіть якщо тобі Бог попустив, що ти завоюєш, і ти е, сподобаєш собі там якусь жінку, то ти приведи у свій дім і дай їй можливість місяць поплакати за своєю родиною, за своїми батьками. Покажи, що ти не насильник, покажи, що ти поважаєш її, покажи, що ти людяний. Вона місяць буде їсти твій хліб, буде, можливо, там виконувати якусь роботу, і лише тоді ти можеш бути з нею. І після того вона вже стає вільною.
Ось які гуманні закони. Читаємо далі. Якщо в кого будуть дві дружини, одна улюблена, а інша нелюба, і як улюблена, так і нелюба народять йому синів. І первістком буде син нелюбої, то при розділі синам своїм майна свого він не може синові дружини улюбленої дати першість перед первородним сином нелюбої, але первістком повинен визнати сина нелюбої і дати йому подвійну частину з усього, що в нього знайдеться, тому що він є початок сили його, йому належить право первородства. Отже, тут згадка про двоєжонство. І тут сказано, якщо має дві дружини, одну любить більше, іншу менше, чи взагалі не любить, а ми, сказ... ми знаємо із Святого Писання Нового Заповіту, що людина не може служити двом господарям, і неможливо одинаково двох любити. Одне полюбиш, друге зненавидиш, але навіть якщо і так, і от від нелюбої народиться первісток, то по закону йому і належить подвійна частка майна, і йому належить називатися первородним. Хоч і, можливо, друга народить улюблена, але вже ну, не, не первістка від свого чоловіка. Бог сотворив людину чоловіком і жінкою. І в Божому задумі сім'я має складатися із чоловіка і жінки. Але чому тут попускається оце двоєжонство? Христос дав відповідь на це питання. Він сказав, що це попущено через жорстокість людських сердець. Тому через Мойсея був даний цей закон через жорстокість людських сердець. Сердець. Це попущення, воно називається в православ'ї ікономія. Тобто це поблажливість до людської природи. Так само, як, наприклад, от ми знаємо, що є таїнство вінчання, є по першому чину, є другий чин і третій чин. І на перший погляд, ну, раз є три чини і три рази можна звершувати над людиною вінчання, значить це дозволяється. Ні. Це не рекомендується. Це в крайньому випадку, якщо людина дійсно важко їй самій жити, і вона хоче, можливо, в юному віці, в молодому віці втратила свою половинку, тоді ну, їй попускається, щоб вдруге і навіть втретє створити сім'ю, але це попущення, а не закон. І тому апостол Павло каже, що краще вдовиці лишитися так, лишитися вдовицею, тоді вона буде більше служити Господу, тому що сімейний живе для сім'ї. От, і тому це принцип економії, тобто поблажливості до людської природи. І всі ці випадки, де буде багатожонство, вони, ну, потерплять фіаско. Кожна та сім'я, вона буде страждати, нічого доброго з того не буде. Ну, але людина е, хоче все-таки поступати по своїх похотях. От, потім е, з цього виявляється ну, дуже багато помилок і таких ран на житті, які потім не можна справити і вилікувати. От, ну, але ж людина має свою волю, от вона по своїй волі поступає собі на шкоду. Читаємо далі. Якщо в кого буде син буйний і непокірливий, який не підкорюється голосу батька свого і голосу матері своєї, і вони карали його, але він не слухав їх, то батько його і матір його нехай візьмуть його і приведуть його до старішин міста свого і до воріт свого місця перебування, <clears throat> і скажуть старішина міста свого: цей син наш буйний, непокірливий, не слухає слів наших, марнотратник, п'яниця, і тоді всі жителі міста його нехай поб'ють його камінням до смерті, і так знищи зло із середовища свого, і всі ізраїльтяни почують і убояться. Знову ж таки, на перший погляд негуманно. Але якщо е, отакий син створить сім'ю, це біда для жінки, тим більше у той час могли посватати без, і, і не питати дозволу дівчини, десь там домовитися, і тут виявиться, що він і п'яниця, що він дебошир, то яке це буде життя, і яких він дітей народить, і в якій сім'ї вони будуть жити. І тому тут для того, щоб суспільство було чистим, наскільки це можливо, даний отакий закон. І батьки перші мають це зробити. Якщо в кому знайдеться злочин, гідний смерти, і він буде умертвлений, і ти повісиш його на дереві, то тіло його не повинно ночувати на дереві, але поховай його в той самий день, тому що проклятий перед Богом усякий повішений на дереві, і не оскверняй землі твоєї, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ. На цьому ми закінчили читати двадцять першу главу. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!